Хочете мати стрункі, підтягнуті та рельєфні руки? У цьому відео я покажу вам ефективний та простий комплекс, який допоможе зміцнити м'язи, зробити руки витонченими та позбутися в'ялості. Будемо працювати над вашим ідеальним результатом вже зараз. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. Починаємо. Беремо гантельки, якщо їх немає, пляшечки з водою. Піднімаємо до рівня плечей, робимо вдих і на видиху виштовхуємо їх наверх. Повертаємось в вихідне положення. Видих. Ми зміцнюємо плечі та підтягуємо руки. Виконуємо таких 10 повторень. Видих наверх. Молодці. Дівчатка, робимо красу разом. Стрункі руки вже близько. Видих. Молодці. Далі ми нахиляємо корпус вниз під кутом 45 градусів. Виводимо руки прямі назад, затримались на секундочку і повертаємось в вихідне положення, руки внизу. Опрацьовуємо наш трицепс. Трицепс, оця в'ялість, прибирається тільки вправами, тільки тренуваннями. Видих. Видих на відведення. Відвели, затримали і опустили вниз. Тримаємо темп, красуні. І ще 4, 3, 2, 1. Молодці. Тримаємо гантельки внизу перед собою разом. Через сторони. Описуємо коло, з'єднуємо руки над головою і повертаємось вниз у вихідне положення. І так працюємо. Вірю в вас. Ваші ідеальні ручки вже поруч. Видих наверх. Видих. Молодці. Видих. Видих. І ще 4. 3. 2. Ух. Ручки вже горять. Останній раз тряхнули. Молодці. Зараз у нас така кардіо вправа. Будемо імітувати боксерські удари, виводити перед собою руку з гантелю. Видих, видих, видих. Опрацьовуємо плечі та руки. Молодці. Видих, видих, видих. Ух!
Видих, видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємось вниз, попрацюємо ще з вами внизу, без гантелек. Віджимання від підлоги. Будемо віджиматись з колін, руки трохи ширше ширини плечей. Так ми повільно опускаємо корпус вниз, згинаючи лікті. Виштовхуємось наверх. Робимо вдих і видих наверх. Зміцнюємо трицепс, плечі та грудні м'язи. Видих наверх. Видих наверх. Живіт підтягнутий. Не провалюємось попереку. Тримаємо спину рівною. Дівчатка, осталось ще 4 разочки. Ви в мене молодці. Ще 3. Хух. 2. Останнє повторення. Ну що, відпочиваємо. І переходимо до наступної вправи. Сідаємо на підлогу, руки позаду з опорою на долоні. Піднімаємо стегна, утворюючи стіл. І далі будемо згинати лікті, опускати корпус вниз і виштовхувати наверх. Лікті згинаємо, опускаємо таз вниз і виходимо наверх. І видих наверх. Молодці. 4, 3, 2. Останнє повторення. Фух. Наш трицепс вже палає. Переходимо до наступної вправи. Переходимо в планку, долоні під плечима, таз підкрутили наверх. Будемо по черзі опускати передпліччя вниз, вниз і виходити наверх. Повертатися в планку. Вниз, вниз, повернулись в планці. Якщо там важко, опустились на коліна і опускаємось на передпліччя. Працюємо над нашими стрункими, підтягнутими, витонченими руками. Молодці. Ще трошечки.
Залишається останнє повторення. Ух! Молодці. Відпочиночок невеличкий. Ну що, переходимо з вами до останньої вправи. Наступна вправа планка, долоні над плечима, таз підкручений. Піднімаємо руку пряму наверх і опускаємо вниз. Тримаємо баланс і вниз. Кому так важко, опускаємось на коліна, виводимо пряму руку перед собою, опустили вниз. Пряму перед собою і вниз. Ви в мене сильні, тому ми піднімаємо коліна, працюємо з планки. Видих. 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 Ми майже на фінішній прямій. Ух. Видих. Видих. Молодці. 4. 3. 2. Останнє повторення, красуні. Ух. Молодці, пишаюсь вами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та залишити коментар. Натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимось вже в наступному році на нових тренуваннях.